В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок, іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу, і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве добре. Після хрещення в Йордані. Дух Божий повів Ісуса в пустиню. Він постив сорок день і сорок ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього диявол. Зголоднів. Якщо ти син божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Писано, що не самим лише хлібом житиме людина. Бачиш усі ці царства, це все належить мені. Якщо ти поклонишся переді мною, я дам тобі владу і славу над цими царствами. Писано ти будеш поклонятися Господеві, Богу твоєму і йому єдиному служитимеш. Якщо ти син Божий кинься звідси вниз, а кангели нехай тебе підхоплять на руки. Сказано. Не спокушатимеш господа Бога твого. Покайтеся, бо царство Боже близько. Що це? Нічого собі. Перед самісіньким носом. Ну, начувайся! Сам напросився. Так, зі спокусами боротися важко. Дуже важко. Толик теж не встояв. Уявляєте, батьки купили мені плеєр. І це після всього, що я накоїв. Вау! Оце так! Я про такий давно мрію! То в чому справа? Скажи батькам хай куплять. В них зараз немає зайвих грошей. Класний плеєр. То бери, ніхто не помітить. Ти що? Це ж крадіжка. Зовсім ні. Ти ж хочеш цей плеєр? Так дуже. Але він дістанеться комусь іншому, у кого багатенькі батьки. Несправедливо. Несправедливо. Я ж не гірший за інших. Давай, не бійся. Тобі і так нічого не буде. Ну тепер ти крутий, пацан. Ой, Толю, що з тобою? Йди вечеряти. Щось мені не хочеться. Ти часом не захворів? Що з тобою? У тебе неприємності? Мам, я не знаю, що робити. Мені так хотілося мати той плеєр. Ну, я і не знаю, як я міг таке вчинити. Тепер мене посадять у тюрму. Так, історія неприємна. Але якщо винен, маєш відповідати за свої вчинки. Вибачте мене, будь ласка, я дуже винен. Не знаю, що на мене найшло. Я можу після уроків допомагати в магазині. Вибачте, дуже прикро, що ти так вчинив. Але за те, що ти в усьому зізнався і повернув плеєр. Доведеться тебе пробачити. Дякую! Обіцяю, я більше ніколи так не робитиму. Дякую. Повчальна історія. <звук> Та краще. Краще триматися від кота подалі. Справді, повчальна історія.